Я не спілкувався з людьми 2 цілих місяці.
Звичайно, ти будеш відчувати себе трохи самотнім.
Дуже болючий та неочікуваний heartbreak в моєму житті.
Нова Вальдштраса закінчилася.
Не моя це історія боятися жити скуштував японське вагю.
Житті я наповну. Японське
Так, я припинив регулярно постити на цей канал. І ні, це не burnout. Справа в тому, що за останні кілька місяців у моєму житті сталося ну дуже багато всього. І в цьому відео я вирішив з вами усім цим поділитися, без якогось там crazy монтажу, біролів та іншого. Просто за чашкою імбірного чаю я розповім вам про своє життя. А розповісти дійсно є що.
Де він зараз?
Вже як майже 3 місяці я живу на півночі Таїланду, у містечку Чіангмай. І я думаю, я тут надовго. Розумію, що те, що я зараз скажу, може бути сприйняте поза контекстом і когось образити. Але життя тут – це щось типу сказки. У цьому місті максимально комфортно, у всіх розуміннях цього слова. Ком'юніті, їжа, клімат і просто загальний вайб. Іноді мені здається, що все це утопія, сюр і взагалі все це мені сниться. Особливо враховуючи те, що зараз відбувається в Україні та інших частинах світу. Отже, вирішив оселитися тут, в Чіангмаї, та не планую нікуди рухатися. Тут я можу повністю зосередитись на своїх справах та робити, що мені завгодно.
Що за справи?
Наразі моє життя складається з 5 проєктів, а саме створення короткого контенту. Якщо ви слідкували за моїм каналом, то знаєте, що в попередньому відео я зробив такий експеримент, де постив YouTube Shorts щодня протягом одного місяця. І цей експеримент вдався. Він повернув життя моєму Тіктоку, запустив Інстаграм, і я навіть почав отримувати колаб-офери навіть за гроші. Наприклад, минулого тижня я приїхав до Бангкоку, і 5 днів поспіль у мене були колаби. Тобто я навідував дуже fancy заклади. Вперше у своєму житті я скуштував японське вагю. І щоб ви розуміли, того вечора ми наїли їжі на $400. Звичайно, для мене це було безкоштовно, тому що це був колаб. Тому мої пріоритети трішки змінилися. Так, знаю, до кінця цього року я поставив собі мету 100к підписників на цьому україномовному каналі. І так, я дуже відстаю і швидше за все цю мету я не досягну. Але на своєму досвіді я вивчив, що краще сфокусуватися на чомусь одному. І для мене це зараз створення короткого контенту для моїх англомовних акаунтів. Короткометражка. Для тих, хто не знає, минулої осені я написав сценарій, зібрав команду десь 10 осіб та відзняв короткий міні-фільм. І зараз цей проект все ще на стадії постпродакшена. Я нарешті завершив монтаж, зараз ми отримаємо відгуки, і мені потрібно доробити деякі моменти. Після цього ми подамося на місцеві фестивалі, і я сподіваюся, що цей шортфільм десь приймуть. Але насправді я дуже-дуже радію та вдячний, що я можу займатися таким Творчим проектом, де не важливі ані гроші, ані перегляди. Це реально дуже круто, дає мені багато енергії та надихає. Вальдштрасе. Якщо ви зараз дивитесь це відео, то, ймовірно, дехто з вас вже бачив моє відео-есе про цю легендарну квартиру, де ми з Аделією, соавторкою цього каналу, жили декілька років. І де я також жив багато років до цього. І нещодавно мене звідти виселили, можна сказати, вигнали. Причина: я здав одну кімнату хлопцю з собакою, а так робити не можна. А коли тебе виганяють з квартири в Німеччині, ти зобов'язаний зробити там ремонт. По-перше, це дуже дорого. По-друге, я не в Берліні. Але, на щастя, в Берліні є мої два найкращих друга та моя мама, які мені дуже допомогли в вирішенні цього питання з Вальдштрасе. І так склалося, що цього місяця Вальдштрасе — це був мій такий головний проект, і нарешті він закінчився. Минулого тижня ми здали цю квартиру і все. Глава Вальдштрасе в моєму житті закінчилася. Це YouTube канал. Брехати не буду. Кількість переглядів останніх відео трохи демотивує, але бросати цей канал я не буду, навіть не чекайте. І нарешті це моя агенція. Єдине з усього, що я роблю, що приносить мені гроші.
Що з грошима?
Останнім часом клієнтів по копірайтингу було небагато. Після світлої смуги, коли я міг заробити за день чи два декілька сотень доларів, настав час без клієнтщини. Та ще й тоді на мене навалились усі ці проблеми з Вальдштрасе, і я справді був в шоці. Але за дуже добрим збігом обставин я отримав свого другого постійного такого великого клієнту по копірайтингу, і разом ці два клієнта загалом покривають мої витрати на життя, що вже непогано. Але є одна проблема. Вони оплачують мої послуги криптою в USDT, і я не можу витрачати ці гроші на життя, бо ні заклади, ні супермаркети не приймають крипту. І я довго не міг зрозуміти, як мені вирішити цю проблему, поки мені не написав менеджер з CRYPTOMUS з пропозицією співпраці. Так, зараз буде рекламна інтеграція. Але їхній peer-to-peer marketplace дійсно вирішує мою проблему з виведенням USDT на картку, пов'язану з Apple Pay. Тому зараз я можу оплачувати все, що я хочу, тут в Таїланді чи в будь-якій іншій країні. І ось як це працює. CRYPTOMUS – це peer-to-peer криптообмінник, де все дуже просто та безпечно. Спочатку треба війти в систему. Я використовував Google Login. Тут ви побачите свій особистий кабінет і гаманець з підтримкою численних криптовалют. Щоб розпочати торгівлю, натисніть на P2P Trade. Отже, щоб купити крипту, нам треба створити ордер, тобто замовлення, обрати необхідну крипту і оплатити її у фіатних грошах, використовуючи зручний для вас спосіб оплати, та отримати свою крипту на гаманець після того, як продавець підтвердив операцію. Для продажу криптовалюти, це саме те, що мені було потрібне, Процес майже ідентичний. Ви створюєте ваш ордер, підтверджуєте оплату, перевіряєте усю інформацію про транзакцію та обов'язково чекаєте на підтвердження операції. Після того ви підтверджуєте транзакцію та відправляєте крипту покупцеві. Також на CRYPTOMUS можна стати P2P Merchant. Це дозволяє вам розміщувати свої замовлення, використовуючи ваш улюблений спосіб оплати. Загалом P2P Exchange від CRYPTOMUS має декілька переваг над іншими подібними сервісами, а саме: дуже низька комісія, всього 0,1%, багато способів оплати, також є, наприклад, Приватбанк, Flexible Pricing, тобто ви встановлюєте вашу ціну. Також CRYPTOMUS не зберігає жодної приватної інформації, тобто 100% анонімність. І тут немає обмежень щодо сум торгівлі. А якщо у вас є блог або якась аудиторія, то ви можете отримати 50% від комісії за кожного запрошеного вами юзера, який буде користуватися P2P Exchange. Усі посилання можете знайти в описі до цього відео. Повертаючись до фінансів. У мене з'явилось нове джерело доходу – відеомонтаж. До мене тут дійшло, що я непоганий монтажер, і цей навичок варто якось монетизувати. Я поспілкувався з деякими хлопцями тут у Чіангмаї і без жодного портфоліо, просто завдяки нетворкінгу, отримав свого першого клієнта. Потім через мої соцмережі мене знайшов мій другий клієнт, якому я не тільки монтую, а ще й продюсую його контент. І наразі все виглядає дуже добре. Цього місяця я на монтажу заробив приблизно стільки, скільки і на своїй агенції по копірайтингу. І зауважу, я навіть ще не шукав клієнтів, вони мене знайшли самі. Тобто попит на якісний монтаж існує, і я буду рухатися в цьому напрямку.
Особисте життя.
За мій час перебування в Бангкоку я вперше у своєму житті відчув самотність. Таку глибоку, холодну, трішки лякаючу. Справа в тому, що так склалося, що я не спілкувався з людьми 2 цілих місяці. Я не очікував іншого, коли ти живеш сам, не спілкуєшся з іншими людьми, звичайно, ти будеш відчувати себе трохи самотнім. Я навіть не спілкуюся з місцевими, я навіть не маю жодного контакту, ні друзів, ні знайомих, нікого. І це трохи удручає мене, я б так сказав. Бо люди повинні спілкуватися з іншими людьми. Це так, як ми створені. Якщо цього немає, то, звичайно, ми будемо відчувати себе трохи сумними, самотніми. Цікавий experience, скажу так, але я не хотів би його повторювати. Не моє. Та потім трапилось дещо гірше. Дуже болючий та неочікуваний heartbreak. Не хочу вдаватися в подробиці, але це було неприємно. Дуже неприємно. Було це повчально? Мало бути. Але не для мене. Не моя це історія боятися жити наповну. Тому, якщо ви перемотаєте стрічку мого життя десь на 2 місяці вперед, то побачите мене зараз знову щасливим, сіяючим, закоханим.
Що далі?
Отже, план такий: продовжувати рухатися визначеною траєкторією, вірити в себе і довіряти своїм рішенням, багато працювати і багато заробляти. Найближчим часом заїхати до Берліну та просто продовжувати жити. Чому б ні?